У місцеві влади уже останні два десятки років приходять одні і ті ж люди. Переважно одна і та ж команда, яка приховується за різними партійними вивісками. Харків захворів. Харків, Харків став хворим. Харків роз'їдають метастази корупції. Ця влада, яка постійно тусується, одна й та сама, призвела до того. Гірше всього те, що ця влада призвела до того, що ми всі стали заручниками тіньових корупційних схем. Це ненормальна ситуація, коли ми кожен день оплачуємо ці тіньові схеми. Ми оплачуємо їх, купуючи один із найдорожчих сортів хліба в Україні. Ми оплачуємо проїздом у маршрутках, який теж один із найдорожчих в Україні. Нам ця влада каже про кольорові красиві лавочки. Так ми на роки вперед кожен оплатили своє сидіння на цих лавочках. Кожен день ми заручники тіньових корупційних схем. І це треба ламати. Самопоміч – це та партія, яка здійснила потужну селекцію людей. Самопоміч селекціонувала людей і знайшла компетентних професіоналів. Це нові люди, які здатні очистити Харків. Я йду у владу, щоб приховане стало явним. Я йду у владу, щоб ми перестали бути заручниками тіньових корупційних схем. Очищуй Харків зі мною. Оновлюй Харків зі мною. Разом ми все зможемо. Разом ми переможемо.